Я ще раз вам нагадаю, коли додатковий час, але, будь ласка, хто готовий, давайте долучатися. Свій останній гол заб'ємо. У нас рахунок загальний 6-2, а ми його
Давайте ще 2 хвилинки, 3.
До речі, після матчу прошу вас
Завтра стартує УПЛ. Вітаю, два матчі.
Легендарний голкіпер
Колос. А ну давайте, друзі, попробуємо зробити прогноз на завтра. Колос Кривбас і Рух Полтава. Пишіть в коментарях, що думаєте на завтрашні матчі. Я думаю, Колос Кривбас 1-1. Боня, дякую за подаруночок. Саня, дякую за вподобайки.
Матчу для нас дуже приємному матчу, який
І думаю, що буде Колос Кривбас 1-1, а Рух Полтава
Та й взагалі зараз Багато
0-0. Рух Полтава 0-0.
Футбол може трошки бодай підняти.
Та там, до речі, я навіть недавно тільки це замітив, оце інтерв'ю Лупашка Максима давав на ефірі. Інтерв'ю Лупашка, де він казав, що у нас є всередині 4 матчі.